Всім вітання! Сьогодні 24 липня 2017 року, останній день, коли будемо роздавати маточники в сім'ї нуклеуси. Протягом сезону цього року була дуже різноманітна погода, і особливо травень, червень місяць, часто зниження температури було днем навіть до 14-15 градусів, а матковідний процес продовжується. Тому приходилось роздавати маточники в нуклеуси після відбору плідних маток. А щоб їх максимально зберегти від переохолодження, ми використали цього року сумку термос, яка називається кемпінг. От, і вона продається в магазинах. Її вартість приблизно вартість одної плідної матки на початку матковідного сезону, тобто у травні місяці. В саму сумку в комплект входить акумулятор. Він може і зігрівати, і може охолоджувати. От. В нашому випадку охолоджувати не треба, а треба зігрівати. Значить, ми користувалися, тут є такий акумулятор, от, щоб він був тепло в цій сумці підтримувати. Ми його на 5-7 хвилин поміщаємо в гарячу воду. От він тут знаходився в гарячій воді. Потім витираємо, ставимо його у сумку і закриваємо такою шерстяною тряпочкою, тканиною закриваємо. Можна цю тканину, якщо немає акумулятора, а є сонечко хороше, розіслати на вулику, нагріти і помістити туди. Коли ми помістили зараз сюди акумулятор і акумулятор відділили від маточників, які будемо тканиною, ідемо і ставимо сюди маточники. Поставили маточники і другою тканиною, шерстяною такою тряпочкою закриваємо маточники. От, беремо сумку на плечі і маточниками пішли до нуклеусів. Дякую за увагу.